Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі. І сьогодні хочу усім розповісти про свою другу спробу виводу курчат у цьому році. Перша спроба у мене видалася не дуже вдалою, зовсім був нульовий вивід, це була зимова інкубація, яйця йшли іздалека. Про причини і про свої враження від першої інкубації я вже розповідала у своєму попередньому відео. Кому цікаво, то заходьте подивитися. От, але собі вирішила і далі продовжувати. Інкубатор це вже інший, називається «Насідка» вінницького виробництва на 400 яєць. І в мене вже почалися вилуплюватись курчатка. Ось такі гарні пінгвінчики, гарненькі малятка. Знову ж таки, яйця були закуплені і так само попали в холод, йшли в холодну погоду, але були дуже гарно запаковані, посилочка була гарно запакована, яйця прийшли свіжесенькі. І ось такий гарний вивід я маю. Цих малят вже скоро буду забирати, і будуть вони у мене готуватися до продажу. Яйця брала мішаних курей. Є і чубатенькі, є і кроси, і різного окрасу. Дивлюся, жваві гарні курчатка, вилуп дружний, сохнуть гарно. От, ось така в мене друга спроба. В інкубаторі залишилися ще яйця наклюнуті і долуплюються курчатка, а цю партію я вже забрала, підготувала їм корм, зараз вони собі забавляються. У водичку наляла, підготувала воду. Завжди курчатам воду не кип'ячу, додала туди чіктонік, і перша партія у мене вже рухаються, годуються, бігають. І ці курчатка будуть готуватися до продажу.
Другою закладкою в інкубатор я дуже задоволена. Задоволена виводом курчат, задоволена тим, як вони себе проявляли з перших днів життя, були всі такі активні, здоровенькі, хороші, пупчики були втягнуті, гарненько обсохли. І вже моя друга партія оцих курчаток, вже я їх всіх продала. Ось така у мене виявилася інкубація. Вдала. І далі у мене в інкубаторі теж є яйця закладені, і будемо чекати на слідуючий вивід.